Значна частка жінок, які мають непліддя, чомусь вважають, що для отримання вагітності їм достатньо звернутися до репродуктолога, зробити процедуру штучного запліднення і все. Вагітність в кармані. Але я для початку хотів би нагадати, що навіть у абсолютно здорових жінок частота настання вагітності в звичайному природному циклі складає близько 30%. Накопичувальна частота вагітностей все одно у жінок буде збільшуватись кожним місяцем, і за рік вона складе десь 80-85%. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що абсолютно здорові жінки, які ведуть відкрите статеве життя, приблизно 80-85% з них протягом року повинні завагітніти. І це мова йдеться про здорових жінок. І лише десь приблизно шоста частина, близько 15-16% жінок все ж таки не завагітнюють. І ми тоді будемо говорити про те, що у них є непліддя. Думаю, багато хто з наших глядачок стикали з ситуацією, коли вони полегшено зітхали при настанні менструації, у випадках, коли вагітність була небажаною, але вони не виконали заходи щодо її попередження. І дійсно, не в кожному циклі, як ви бачите, абсолютно здорова в репродуктивному сенсі жінка може завагітніти. І виявляється, що чи не основною причиною такої ситуації є хромосомні аномалії, які відбуваються в яйцеклітинах. А якщо говорити просто, то цей процес ми називаємо природним добором. То чому ж відбуваються такі аномалії? Чому вони виникають? Найчастіше випадки утворення нездорових ембріонів, тобто з неправильним порушеним хромосомним набором, виникають під час дозрівання саме яйцеклітин. І лише в 15% випадків це стосується процесу дозрівання сперматозоїдів. Деколи ж причинами хромосомних аномалій можуть бути успадкування батьківських або материнських хромосомних патологій та порушення в процесі дроблення вже заплідненої яйцеклітини. Ну а якщо копнути ще глибше, то на процес формування хромосомного набору майбутньої дитини можуть впливати безліч факторів, як явних, так і тих, про які ми можемо навіть не здогадуватись. І природа в цьому відношенні є таким своєрідним коректором, який здійснює досить жорсткий відбір. Ну і не дозволяє розвиватись вагітностям із завідомо хворими і часто нежиттєздатними дітьми. Але в цьому відео я хотів би поговорити саме про штучне запліднення, про процедуру ЕКЗ.
Ви знаєте, що результатом роботи в процедурі ЕКЗ є не просто настання вагітності, а народження здорової дитини. І цей результат, як я тільки що казав, може залежати від безлічі факторів. Вік жінки, в деякій мірі чоловіка, якість яйцеклітин і сперматозоїдів, наявність чи відсутність захворювань абсолютно будь-яких органів чи систем, та, зрештою, багато інших факторів. І тому перед лікарем-репродуктологом завжди постає завдання використати всі доступні способи впливу для отримання результату. Одним із таких способів є проведення генетичної або, як її ще ми називаємо, передімплантаційної генетичної діагностики ембріонів. Передімплантаційна генетична діагностика, скорочено ПГД, це метод, за допомогою якого виявляються ембріони, що мають хромосомні аномалії. А яким чином, ви запитаєте, таке знання допомагає вплинути на результат? Почнемо з того, що більшість ембріонів з хромосомною патологією не можуть дати вагітності, не можуть прикріпитись до матки. Тобто, проводячи перенос такого ембріона в матку, візуальна оцінка якого була задовільною, ми сподіваємося на настання вагітності, але ми її не отримаємо. Адже ми нічого не знаємо про саме хромосомну якість ембріона. У виключних випадках, коли ембріон все ж таки прикріпиться до стінки матки, то така вагітність приречена на зникнення в досить короткий час. І це, можливо, оптимальний вихід, адже, як би це прикро не звучало, природа сама намагається контролювати процеси відтворення. І ми в цьому процесі участі прийняти не можемо. Та більше того, адже можлива досить рідкісна ситуація, коли ембріон з порушенням хромосомного набору все ж таки імплантувався, прикріпився, і вагітність прогресує далі. Питання, а чи хотів би хтось народити дитину глибокого інваліда? Думаю, ні. І саме тому дана процедура, процедура ПГД, дозволяє нам провести відбір ембріонів і відсіяти ті, які не можуть дати вагітність здоровою дитиною. Такі ембріони не будуть переноситись до порожнини матки. То що ж нам дає остаточно процедура передімплантаційної генетичної діагностики ембріонів перед їх перенесенням в матку? Давайте для початку трошки статистики. За даними статистики, частота настання вагітності у жінок, яким було перенесено ембріони після проведення передімплантаційної генетичної діагностики, є в декілька разів вищою, аніж у тих жінок, де така діагностика ембріонам проведена не була. І ось тут я зроблю невеличку ремарку. Мова в першу чергу йдеться про жінок старшого репродуктивного віку, жінок старших 35 років. Трохи пізніше я розкажу, кому саме показана процедура проведення генетичного тестування ембріонів. Але зараз я хочу знову повернутися до жінок старшого репродуктивного віку. Чому саме до них? Адже відомо, що якість яйцеклітин, і в першу чергу генетична або хромосомна їх якість, поволі знижується з віком жінки. І нагадаю, що мутації відбуваються у всіх без виключення людей від самого їх народження. І нічого поганого в цьому немає. Навпаки, переважна їх більшість спрямована на адаптацію людини до її умов життєдіяльності. Тобто ці мутації допомагають організму призвичаїтись до будь-яких нових або незвичних умов. Але якщо у молодих жінок хромосомна якість яйцеклітин є досить високою, а процес, ну так би мовити, от накопичення цих патологічних змін в хромосомах є досить повільним, то після 35 років цей процес набуває такого лавиноподібного прискорення. І тому ми говоримо, що чим старша жінка, тим більша частка яйцеклітин при заплідненні дасть патологічний, тобто нездоровий ембріон. І ця частка збільшується з кожним роком, а то й місяцем в геометричній прогресії. От саме тому і процедура передімплантаційної генетичної діагностики, яка зазвичай проводиться в рамках програм екстракорпорального запліднення, допомагає обрати для переносу в матку саме здорові ембріони. Ну і особливо у тих жінок, у яких через вік вірогідність утворення здорових ембріонів вкрай знижена. Наостанок зазначу, що цю процедуру роблять не всім підряд. Основні покази для проведення процедури – це жінки старші 35 років. Це жінки, які мають звичне невиношення вагітності, тобто більше 2-3 вагітностей закінчились викиднями. А далі жінки, які мали повторні невдалі спроби переносу ембріонів до порожнини матки. І розмова ведеться про нетестовані ембріони. Ну і зрештою, одним із обов'язкових показань для проведення такої процедури є наявність в сім'ї осіб, які мають хромосомні аномалії або генетичні хвороби. Тому, почувши покази, я хотів би наголосити на останній важливій деталі. Потребу в проведенні даного обстеження ви завжди повинні обговорити зі своїм лікарем ще до початку програми екстракорпорального запліднення. Чому? А от про це дивіться у нашому наступному відео.